Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Подивіться, малята, скільки метеликів прилетіло на нашу корзиночку з квітами. Жовтий метелик, зелений, червоний, білий, синій метелик, ще жовтий. Метелики прилетіли і квіточки обсіли. Метелики полюбляють квіти. І метелики схожі на квіточки. А зараз Марійка хоче з вами пограти. І пограти в гру, якого метелика не стало. Ми вже з вами грали в гру з крупою. А сьогодні в нас крупа і метелики. Подивіться, тут синій метелик, червоний, білий, жовтий, зелений. Подивились всі уважно. А зараз узнаємо, якого метелика не стало. Розгляньте уважно, якого метелика не стало. Правильно, червоного метелика не стало. Ось він знову прилетів. А тепер якого метелика не стало, подивіться уважно. Є зелений, червоний, синій, білий. Правильно, жовтого. Ось жовтий метелик прилетів знову. А тепер якого метелика не стало? Подивіться уважно. Жовтий є, білий, червоний, синій. Правильно, зеленого метелика не було. Прилетів він знову до Марійки. Малята, подивіться на цю картинку. Тут Маша із метеликами. І ми зараз з вами пограємо в гру, який метелик заховався під крупою. Ми засипемо все крупичкою і будемо по черзі відшукувати метелика і називати його за кольором. Приготуйтесь. Давайте пошукаємо, який же метелик заховався. Марійці теж цікаво. Розгорнемо тут трішки крупичку. Якого кольору цей метелик? Діти? Правильно, цей метелик білого кольору. Давайте ще пошукаємо. Де ж тут заховались метелики? Цей метелик якого кольору, малята?
Правильно, синього кольору. І ще розгорнемо рукавичку. Марійці цікаво, який же там метелик заховався, і вам цікаво, думаю. Так, тут метелик якого кольору? Так, червоного. Ще пошукаємо. А цей метелик якого кольору? Правильно, зеленого кольору. А давайте розгорнемо всю галявину Марійчину, які ж до неї метелики прилетіли. Якого кольору метелики тут на галявині? От так, всіх метеликів звільнили, всіх. Подивіться, цей метелик жовтого кольору, цей метелик синього кольору, цей метелик білого кольору, цей метелик зеленого кольору, цей метелик червоного кольору і ще один метелик червоного кольору. А цей метелик у Марійки синього кольору, а тут жовтого. Марійка задоволена, що ви з нею гралися. Дякую вам, малята. Бувайте!